Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. На жаль, сьогодні дуже сумні новини для Івано-Франківська. В громаді поховали двох молодих хлопців: Віталія Дубця, двадцять один рік, і Захара Тарасова, теж двадцять один рік, двоє добровольців. Один хлопчик з Івано-Франківська, народився в Івано-Франківську, служив в сто другій бригаді, пішов добровольцем, загинув на війні на Запорізькому напрямку, нагороджений більше як десятьма нагородами за такий короткий час, стільки встиг зробити. На жаль, ми сьогодні поховали на нашому кладовищі Чукалівка. І другий хлопчик, уродженець міста Енергодар Запорізької області, двадцять один рік. Коли зайшли москалі в Енергодар, він один з перших, хто зняв російську ганчірку, викинув, повісив синьо-жовтий прапор. Потім втікав від Ф С Б, разом з прийомною мамою переїхав на Франківщину і пішов добровольцем, хоча мав поганий зір, двадцять один рік. Двічі був поранений, на жаль, третє поранення було смертельним. Тому сьогодні маємо два поховання. Завтра також будемо поховати воїна о чотирнадцятій годині в селі Радча на Марії. Тому